Вітаю! Покажу ще одну локацію, де можна зібрати зоряний пил. На інших я не збирала, тому що мені вистачило і цих трьох: Lone Star, Everglades і Острів Блакитних Крабів. Отже, заходимо на локацію з човнами. Там одразу його видно біля будиночка, де стоїть цей мішечок. Сідаємо в наш човен і шуруємо зліва направо. Знайти його тут швидко. Локація непогана. Тут є і фонограф, можна ловити посіпак, і зібрати зоряний пил, <clears throat> отримати крижаний жетон, і пофармити рибку також можна. Тут є непогані види риби, тому, якщо хочете, можете залишатись на цій локації. Збирайте зоряний пил, виконуйте місію, закривайте івент. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що ставите вподобайки. Дякую, що не жалкуєте ставити вподобайки. Це мене мотивує на створення нового контенту. Дякую за перегляд. Всім па-па!